Привіт, вітаю вас щиро на каналі Флакони Балаканина. Сьогодні, так як обіцяла, буду відповідати на ваші анонімні питання. Дуже багато цікавих питань, деяких дуже навіть несподіваних, і тому дуже цікаво буде на них відповідати. Перше питання буде від пані Людмили. Не анонімне питання, щиро вам дякую. Олю, коли вперше зацікавились парфумами, чи носили їх у підлітковому віці, які саме аромати тоді мені більше були до вподоби? Звичайно, я носила в підлітковому віці аромати, тільки це переважно були аромати від Oriflame, від Avon. Те, що мама купила, та й носила. <laughs> За дуже не цікавилась взагалі ароматами, але пам'ятаю, дуже мені подобався Avon Incandence. І тому, що подарували, що купили, то і носила, не мала можливості мати якихось інших ароматів, чи моя мама не мала можливості мені купити якісь аромати, типу Chanel чи Dior. Пізніше, звичайно, я собі купила аромати вже якісь там від люксу, які мені вже там дуже подобались. Але в підлітковому віці це переважно були ось ці Avon, Oriflame, тому в мене дуже такий сентиментальний підхід до цих ароматів, тому що <laughs> пов'язані з ними дуже багато спогадів, якихось таких позитивних також з такого підліткового віку. Тому я навіть декілька ароматів маю і їх часом нюхаю і згадую якісь такі підліткові, навіть дитячі моменти з минулого. Наступне питання, щиро вам за нього дякую. Чи дивитесь ви YouTube канал інших парфумерних блогерів, кого можете порекомендувати? Я вам тут з вами буду абсолютно щира і відверта, ні, не дивлюсь, тому що в мене фізично не вистачає часу, тому що я вчусь, працюю і маю малу дитину. І ввечері єдине, на що мене вистачає, то включити просто якийсь серіал, і то я його не додивлюсь ніколи, тому що малий мама, мама, мама і тому подібне. Напевно, як в мене буде більше часу, я з деякими речами просто дам собі раду, я сяду на спокійно і подивлюсь когось, декілька відео оціню, скажімо, я не якимсь експертом від оцінки когось, тому що кожен абсолютно любить інший смак. Хтось любить більш інформацію подану конкретно і швидко, хтось любить більш романтично, з музичкою і тому подібного. Але якщо ви в пошуку напишете парфуми, вам висвітляться найпопулярніші, напевно, блогери, їх дуже багато, які класно, напевно, подають інформацію. Кожен для себе може знайти те, що він любить. Тому я не буду тут щось рекомендувати, щоб когось сказати, а хтось, наприклад, можливо, не до кінця мені, але його також скажу, ви просто потім зайдете і будете говорити, що ж вона порекомендувала. Тому що, ну кажу, я нікого конкретно не дивлюся, і мені треба було би трошки часу, щоб щось рекомендувати. Напевно, як він з'явиться, то обов'язково зможу поділитися своїми думками на цю тему. Наступне питання, щиро вам дякую. Вітаю, скажіть, з яких парфумів почалося ваше справжнє захоплення? Якщо ми кажемо про таке захоплення взагалі парфумами, то це, напевно, почалося з люксу, напевно, з першого аромату Chanel Mademoiselle, на який я збирала гроші, свою стипендію, щоб його купити, я про нього мріяла. І це просто була любов неймовірна. Але якщо ми говоримо про таке дійсно захоплення, то це десь у 2017 році, коли я почала більш спробувала більш нішу і нею зацікавилась. Тому і появилась така пристрасть до ароматів, тому що до люксу я не мала такої пристрасті, чесно вам скажу. Ось тому парфуми я завжди любила, але така справжня пристрасть, яка почалась, таке моє захоплення, то, напевно, з 2017 року. Чим ви захоплюєтеся у житті, хобі, улюблені заняття? Щиро вам дякую за таке гарне питання. Ой, Боже, чим я захоплююся в житті? Улюблені заняття: я люблю малювати, тому що моя професія – це художник, художня, художник-кераміст, але це там будуть далі питання, <laughs> тому конкретно відповім далі. Хобі, слухайте, я дуже люблю плавати, ну, це, напевно, моя така пристрасть, особливо в морі, на глибину, довго, тому плавання дуже-дуже люблю. Дуже люблю готувати, особливо з локальних продуктів десь в інших країнах, коли йду до супермаркету, купляю все і починаю там щось таке видумувати інше, ніж тут на щодень їм. Ще які улюблені заняття, не знаю, подивитися якийсь улюблений серіал, почитати улюблену книжку, хоча на читання в мене також немає взагалі часу, я б хотіла, знаєте, як то там сісти собі на спокійно, почитати ту книжку. Мене просто, мені ніхто не дасть почитати ту книжку, повірте. Тому, можливо, колись на старості літ буду читати книжки. Ось, ну і багато, так як сказала, ну, напевно, найбільше малюю, щось ліплю з глини, але це пізніше ще уточню, чому я це <laughs> так багато роблю, але люблю це робити. Наступне питання, таке блок з 5 питань, щиро вам дякую. Скажіть, скільки триває ваше захоплення? Скільки триває ваше захоплення, напевно, парфумами з 2017 року триває, так конкретно. З якого парфуму почалося захоплення нішою? О, дякую за таке класне питання.
Це почалося з Кірке Тізіана Терензі. Так, хто дуже не любить Кірке. Повірте мені, цей аромат також спочатку не сподобався, це була якась резина, гума, я взагалі не зрозуміла цей аромат. Мені надіслали пробник, тому що я купляла якийсь там люкс, мені надіслали нішевий аромат. І я була в шоці, я така нюхнула, думаю, господи, що це таке? Щось таке інше. І тоді я почала цікавитись, що це взагалі ніша, тому що я не знала, що це таке взагалі. Взагалі я не знала і ноти, що я люблю, що мені подобається, як може сидіти аромат. От тоді я зайшла в цю нішеву парфумерію якусь і скупила всі аромати, пробники підряд. Я навіть не дивилась, яка там піраміда, що мені буде подобатися, що не подобатися. Я просто почала скуповувати пробники нішевих ароматів. І чим дорожче, тим краще, бо мені здавалося, якщо дорогий аромат, він, напевно, дуже класний, крутий, на мені буде дуже прикольно сидіти. Це не було так. І ось тоді я почала так ці аромати тестувати. І ну так, з Кірке воно почалося. Потім були такі дешевші нішеві аромати, як Молінард, пам'ятаю, Трусарді, потім почались аромати, такі як ну, Тізана Терензі, звичайно, всі аромати, вони мені були дуже цікаві, Кріті ароматом захопилась, ну і так дуже-дуже багато різних, поки я знайшла якісь там свої і дійсно повністю закохалась. Перший люксовий парфум, що вразив, люксовий Шанель. Шанель Мадемуазель був мій перший парфум, такий, на який я мріяла, але який мене вразив, це був Dior J'adore. Я в нього закохалась. Це до досі я вважаю, що Dior J'adore – це є еталон краси жіночої, він всюди актуальний і він дуже прекрасно звучить. Тобто він вже має стільки років, але він просто прекрасний. Це просто такий, ну, неймовірний аромат. Хто ви за освітою? Я за освітою художник, так як я сказала раніше, в мене є два напрямки освіти. Перша – це є художник-кераміст, я закінчила коледж у Львові і виїхала в Польщу, дозакінчила навчання і тут вчила в польських школах, як і приватних, так і державних, деякий час, але зрозуміла, що в мене не дуже є терпіння до дітей. Взагалі діти мене любили, тільки мені було важко, тому що часто я не могла їх контролювати, я була задобра взагалі для дітей. Взагалі, ну, на малюванні найчастіше діти не дуже чемні, ну, але в мене це було взагалі. І я розуміла, що мушу десь далі розвиватись, і тепер я є на останньому році на університеті артистичному, це є напрямок мистецтво візуальне і едукація культурова. Це освіта, яка дає можливість працювати в музеях і галереях, бути кураторами вистав і тому подібне. Тому трошки так десь там розвиваюсь далі. Що подобається, що не подобається у місті, де ви живете? Я живу в Польщі з 2013 року. Я сюди переїхала і я живу в Познані. Познань знаходиться біля границі німецької, це досить недалеко. Що я люблю в Познані? Напевно, дуже люблю чистоту, тут чисто, задбано, інфраструктура. Дуже люблю те, що тут всі автобуси, трамваї просто до секунди ходять, це тут дуже так пунктуально. Це також мені подобається. Мені подобається, бо я живу під Познанем, тобто до Познання тут 15 хвилин, я живу в такому маленькому містечку. І що я тут люблю? Все люблю, подобається мені тут. Звичайно, зимою мінуси, найбільші мінуси тут такі, що зимою тут дуже багато смогу, тобто тут палять, тут дуже багато таких будинків, де старих, де люди палять не вугіллям, а сміттям. І тому ви просто не можете вийти на вулицю зимою, особливо з дитиною. Ну, ви просто дуситеся, це кошмар. Це просто кошмар. У нас очищувач повітря ходить регулярно цілу зиму, тому що це неможливо. Це всі якісь вентиляції входить вам просто брудне повітря, і це найбільший мінус, який може бути. І, звичайно, ті зими. Тут як починається осінь, тут дуже сіро-сіро, темно, тут сонця взагалі немає. Тому найкраще десь виїхати на такий період, як є можливість. Питання дуже цікаве наступне. Що б ви хотіли в собі поміняти, але ніколи не зможете цього <laughs> зробити? Дякую вам за таке питання. Вау. Що б в собі хотіла поміняти? Напевно, якісь деякі риси характеру, які, на жаль, вже незмінні, напевно, впертість, часом самовпевненість засильна, але цього вже не зміниш. Щодо вигляду, напевно, б хотіла бути такою темношкірою, тобто такою мулаткою. Мені дуже подобаються такі люди, особливо там з Латинської Америки, вони мають таку прекрасну шкіру. А я завжди була від природи бліда, як стіна. Мені колись хтось сказав: "Ти бліда, як стіна". І мені дуже важко загоріти взагалі, це нереально. Трошечки хіба що. І потім цей загар сходить, і я знову бліда, на мені видно всі жили і тому подібне. Ну, така, ну, аристократична шкіра, що тут зробиш? Тому, напевно, якісь риси характеру, шкіру, а так, в принципі, може бути. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили проживати в Польщі? Бо я так розумію, що ви вже довший час в Польщі десь прочитала. Дякую за запитання, щиро вам. Чи я так вирішила? З 2013 року я цілком випадково познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком у Львові, тому що він був у Львові так просто на екскурсії.
І ну і так доля якось нас звела разом в тому 2013 році. Ну і я вирішила до нього переїхати, тому що так як він має тут бізнес в Польщі, він би не зміг переїхати до України, тому що ну, треба було вибрати. Наступне не менш цікаве питання: чи віриш ти в кохання з першого погляду? Дякую за таке гарне питання. Чи я вірю в кохання в першого погляду? Я вірю в пристрасть з першого погляду і закоханість з першого погляду. Чи кохання? Кохання, мені здається, це важка праця. Справжнє кохання проявляється з роками. Це є взаємні стосунки, відданість, повага, підтримка один одного. Це все будує справжнє велике кохання. Рік за роком воно робиться щораз більше. А також, що от я побачив і все, впав, закохався. Потім життя показує зовсім інші реальність, зовсім іншу реальність, вилазять різні буденні справи. І тому питання полягає, як потім собі партнери радять з цими справами. А як в них гарно виходить і є ця підтримка, і це все разом, це є справжнє кохання для мене. Останнє питання. Ви дуже гарно виглядаєте, щиро вам дякую. Чи ви займаєтесь спортом, чи це дієта і харчування? Боже, дякую вам за таке питання, мені аж незручно. Я взагалі спорту за дуже не люблю, чесно вам скажу. У мене є вдома стоїть орбітрек, і я на ньому їжджу час від часу, не часто. Люблю плавати і люблю гуляти багато. Отак от в спортзал, дієти, в мене такого немає. Взагалі дуже люблю багато і добре поїсти. У мене з їжею любов, і тому сидіти на якихось дієтах мені дуже важко. Я стараюся просто ввечері не їсти, щоб декілька годин перед сном мати. Але так, щоб якось я відмовлялася від чогось. Я люблю хліб, макарони. Ну, я то все люблю. Мені дуже важко на дієтах сидіти. Ну, я просто за дуже <laughs> люблю їжу, хорошу їжу. Тому, звичайно, багато фруктів, овочів стараюся з'їсти, щоб якось воно там здоровіше було. Але дякую вам за комплімент. Дуже приємно. Щиро вам дякую взагалі за всі питання, що ви задали. Дуже приємно. Маю надію, ми якось ближче трошки з вами познайомилися, хоч трошки. Я задала вам декілька питань в описі під цим відео. Обов'язково зайдіть. Обов'язково дуже вас прошу, дайте відповідь хоч на одне з питання. Як будете мати час, то і на всі. Мені буде дуже приємно з вами ближче познайомитися, побачити, звідки ви, хто ви, щоб ми ще ближче познайомилися. Щиро вам дякую і до нових зустрічей.